Доброго вечора, ми з України. Друзі, продовжимо проходження гри «Мафія 2». Сьогодні в нас буде четвертий розділ під назвою «Закон Мерфі». Отже, Джо вирішує на прохання Генрі пограбувати ювелірний магазин разом з Віто під виглядом ремонтників телефонів. Все йшло за планом, але з'явилася ірландська банда Брайана О'Ніла. В цей же час неподалік проїжджає патрульна поліцейська машина. Джо і Віто вдається втекти з награбованим добром, при цьому пострілявши і пролізши над поліцією по вивісці. А О'Ніл і його банда потрапляють за ґрати. Ось така, друзі, в нас сьогодні буде четверта частина. Перш ніж продовжимо, відразу попрошу, обов'язково підпишіться на канал, ставте вподобайки даному відео, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски, а також залишайте свої коментарі. Так як алгоритм Ютубу такий, що чим більше взаємодія з відео, більше вподобайок, більше коментарів, тим більше людей може побачити це відео. Будемо, друзі, разом українізувати YouTube. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України, підтримувати як морально, так і фінансово. Ну а вже в кого буде бажання підтримати особисто мене, можете це зробити на моєму Patreon, посилання буде в описі під відео. Пробував я, друзі, так скажу чесно, міняти, скажімо так, опції, міняти графіку на максимальний рівень. Чесно, значно краща картинка, ну, мені більше подобається, більше воно так все насичено. От тільки є нюанс, уповільнений рух трошки. Не те, щоб він багований, але ну, не зовсім зручно грати. Тому, друзі, продовжимо на наших оцих оптимальних настройках. Загружуємо четверту главу, Закон Мерфі. Наберемо собі легку складність. Та й, власне кажучи, продовжуємо. Отже, розділ четвертий. Закон Мерфі. Мала Італія, 11 лютого 45-го року.
Oh, jeez.
Ну, труселя в нього, я вам скажу, такі пристойні.
Look at this. Didn't know Joe could even write.
We got another job. Something really big. Stop by Freddy's tonight. Bring a piece and some lockpicks.
Угу. Зустріти Джо у Фредді з пістолетом та набоями. Ну що ж, так і зробимо, друже, так і зробимо. Закриваємо двері. Давайте візьмемо наш вже, я би сказав так, традиційний одяг. А саме оцю от Отакий у нас вигляд, друзі. Мешти, штанішки такі гарні, сорочка і шкіряна куртка. Ну, шкіряна куртка, мафія, як же ж без того, правда? Якось в іншому костюмі і не хочеться уявляти нашого персонажа. Можна спробувати б інші, але, ну, не надто мені подобається. Друзі, а я, здається, побачив щойно росіян. Так, дивіться, <laughs> ха-ха, типічні росіяни. Встають з колен. Ну давай, розкажи. Православие, духовные скрепы, бендеровцы, Америка все виновата. Встаем с колен, весь мир будет наш. <laughs> Ще не хватає, щоб та собака на них насцяла до повного антуражу. Було б ідеально. Ну що ж, друзі, ідемо. Ідемо до нашого парку. Нашого таксопарку, можна сказати, точніше до гаражу. Так, давайте поремонтуємо нашу машину. Недорого, тим більше. Можливо, взяти якусь іншу, потестувати. Ну, дивіться, у нас буде зараз пограбування. Давайте поремонтуємо нашу машину. Брати на пограбування машину з іменними номерами, ну, якось буде трішки, мені здається, нерозумно. Давайте, друзі, беремо нашого козака. І, власне кажучи, будемо, друзі, їздити на ньому. Тим більше до його динаміки руху вже так більш-менш, чесно кажучи, звикнув. Вже більш-менш машина так в русі відчувається, незважаючи на от ту дорогу, на ті погодні умови, на заноси, які тут є. Чесно кажучи, вже більш-менш звикну я до цієї машинки, і вона мені, чесно кажучи, подобається. В першу чергу, звичайно ж, назвою. По-друге, власне кажучи, своєю формою, виглядом. Ну, класна машинка, насправді. Так, тихо, ми злегка, злегка, друзі, промайнули поворот. Ну, куди ти лізеш під колеса? Так. Бачите, тут їде не зовсім вмілий водій, а ви прям під колеса лізете. Не варто так робити. Ну, насправді, не варто. Я ще водій молодий, не сказати, щоб надто досвідчений. Так що краще тікати.
Since when did his fucking
Hey, look who's here. <laughs> Where the hell you been?
Hey, how you doing?
Laying around in bed all day.
Hey, I'm entitled to a little rest after that last job, don't you think? What can I get you, sir?
All right. I'll only take what he owes for now.
Coffee.
Just for now. But when Alberto hears about this, the shit is gonna hit the fan. Believe you me.
So, <laughs> I heard you didn't score too big last night.
Well, it wasn't exactly my fault.
Shit happens.
All right, come on, relax, fellas. It's a high-risk business. If you don't like it, you can always go break your back working for peanuts down at the docks.
Sorry, Henry, I was just breaking balls, you know. So how about tonight? We still on for what we talked about yesterday?
Only 2 months?
We'll see in a minute.
That is 2 fucking months, too fucking many. I want my money! What? You think I'm running some kind of fucking charity here? Do it. Now!
Who was that?
Somebody you don't need to know right now. All right, listen up. There's a guy who owes the boss some money. He borrowed it to open some big jewelry store and he's not paying it back fast enough. We're gonna collect his payment tonight. In jewels. Plus, a little extra for our trouble. Joe, fill him in.
The jewelry store's in the shopping mall in the middle of town. There's no guards at night, so all we gotta do is pick the lock and waltz right in.
Sounds a little too simple.
Because it is simple. Why's everything gotta be so fucking complicated with you?
Yeah, says the guy who can barely change a light bulb.
Look, don't worry. I thought of everything. I got these phone company uniforms so we can pretend to be fixing something.
Fair enough. Let's go.
All right, we're gonna rob this fuck blind. All we gotta do is wait until dark.
Отже, друзі, заборгував один, скажімо так, ювелір гроші нашому босу. Заборгував. І, власне кажучи, гроші він повертати не хоче, платити не збирається. І завданнячко у нас
Hey, so how'd it go with the port?
What, you mean with Derek?
пограбувати його ювелірку.
Yeah, he's a piece of work, ain't he? Give you a job?
Yeah.
Ну, давайте ж це зробимо.
I worked some guys over. It was small-time crap.
Бачите, казав я, що відчуваю вже габарити машини, заноси, але все одно деколи не
He shakes down these hard-up dock workers just like he did my old man.
Well, you didn't have to do it.
справляюся ще з управлінням.
It's not like he forced you to work for him, is it?
My mother almost did.
Відразу скажу, друзі, це всього лиш гра.
Quit whining and keep in touch with Derek. Trust me, he's got better jobs than shaking down wharf rats.
Тобто в грі таке робити можна. В реальному житті закликаю вас всіх не здійснювати жодних злочинних дій, не входити до складу жодних так званих ОЗУ, тобто організованих збройних угрупувань. Бо, друзі, наслідки можуть бути досить-досить
Did you not see that light turn red?
нехорошими. Живіть собі мирно, спокійно, працюйте, розвивайтеся, придумайте щось нове, якісь стартапи. Ну, в принципі, всі люди дорослі, так що вирішуйте собі самі. Жіночку, де ж ви біжите прямо під колеса? Посеред дороги, ви що? Зима, сніг. Запам'ятайте, люди, легше зупинити вашу задницю, аніж декілька сот кілограмову машину. Тому думайте головою, перш ніж таке робити. І взагалі на дорозі поважайте один одного. Поважайте водії пішоходів, пішоходи водіїв. Інколи краще, знаєте, одну хвилинку зачекати, аніж <laughs> завчасно потрапити на там той світ. Ну що ж, прибули ми вже на місце.
Ось той магазин, я так розумію. Чи мережа магазинів, супермаркет, називайте як хочете. Одним словом, ювелірка. Тут є. І саме її нам і треба, друзі, пограбувати. Ось бачите, такий хол красивий. Так, а ось і той сюрприз, який я вам казав. Банда О'Ніла втрутилася прямо під час нашого пограбування. Інша банда вирішила теж здійснити пограбування, але дуже таки безглуздо.
What the hell is this?
По-тупому, грубо.
Come on, boys. The cops will be here any minute. Move it!
Без розуму, без фантазії.
Brian fucking O'Neill?
What the fuck is this?
You crazy bastard, what the fuck are you doing?
Barbaro, what the hell are you doing here, you fuck?
<laughs> You're a little late, Chief. There's nothing left here for you.
Fuck off, fatso. This is our heist. You want to get out of here in one piece, you'd better hand over everything you've got.
Yeah. Well, the sign outside didn't say Brian O'Neill's place. If it did, I wouldn't have robbed it. Instead, I would have set it on fire.
All units 1031 reported at the West Side Mall. Repeat, 1031, burglary in
А ось і форс-мажор у вигляді
This is car
progress.
поліції.
54. We're on it.
And I suggest you get lost before the cops show up.
Бачите, мало прийти пограбування досить таки гладко.
Ah, fuck!
Без проблем, але,
Kiss my ass.
Fuck out of here.
бачите, не так склалося, як гадалося. Про що наш герой Віто і говорив, що занадто все просто. Бачите, не все буває
Gotta get the
What the
просто.
fuck out of here.
hell are you waiting for? Get 'em, lads! Brian, what about the cops?
Come on, let's get out of here.
Screw the cops! Get the goddamn jewelry!
I'm trying. Shit, cops.
Ого, поліція вже перед входом. Давайте зачиняємо двері.
Hey, Vito, I got it open. Come on.
Наступні двері. Так.
Watch my ass while I open this door. Keep those assholes off my back. Almost got it. Hold them off just a little longer.
Бачите, полісмени поклали решту.
Come on, you piece of shit, open up. Okay, got it. We're out of here.
Так, наче ми вибралися.
Vito, come on.
Так, куди? До гори.
Go back. Fuck.
Низом не вийдемо, бо там поліція.
Freeze! Police! There's no way out!
Внизу, друзі, поліція. Не виберемося. Залишається лише варіант з дахом. О, поліція стріляє серйозно.
Shit, another dead end.
Так, прикрити Джо, поки він відкриває двері. Гарний хедшот. Мені сподобався. Оп. Ховаємось. Мінус другий. Ще одного бачу.
We gotta go this way. It's our only shot.
Так, вклали наче. Наче, друзі, вклали їх. Піднімемо набої. Ну, Джо відкрив, так що, я думаю, варто би тікати геть.
Come on, Vito, move your ass.
What are you fucking crazy?
Та біжу, біжу.
It's covered in ice. One slip and we're dead.
We have no choice. I ain't going to the joint.
Come on!
Даремно ти свою голову висунув. Вибачай, але в мене іншого вибору, друже, не було. Вас не вчили, що за собою двері треба закривати? Ви що, в ліфті живете? Так, мабуть, спробуємо з револьвера трішки постріляти. Тим більше, що полісмени мають до них набої, так що...
Get your ass over here. You waiting for a formal fucking invitation?
Over there! Shoot!
Shit.
Jesus, be careful. Almost lost you there.
Yeah, I think I just shit myself.
Where'd they go? They must have gone this way, Sarge. Oh, fuck that. I don't get paid enough for this.
Бачите, полісмени тудою не ризикнули йти за нами.
This way. This should take us to the street.
І це добре, друзі. Це навіть дуже добре.
Shit, cops.
Freeze! Police! There's no way out! Hey, cover me, I'm reloading.
Давайте діємо на випередження. Раз, два.
Feeling lucky?
Ну, давай, покажи голову. Ти ж хочеш подивитися, правда? Ну, ти ж хочеш подивитися. Тобі ж явно цікаво. Мені здається, що там в нього рушниця була. Так, ховаємося. Мінус один. Два.
Almost got it. Hold them off just a little longer. Okay, got it. We're out of here. Vito, come on.
А чекай. Колінка треба берегти. Бережи суглоби. Я розумію, що він відкрив двері, але, знаєте, я хочу повернутися. Там була рушниця. Рушниці в нас в арсеналі, друзі, ще немає. Плюс можливість підняти набої, знаєте, мені це подобається. Переслідувачів, тим більше, що немає, ми вже це знаємо. Полісмени відмовилися йти з тої сторони. Оп. Рушниця. Прекрасно, прекрасно. Мені це до вподоби, друзі. Так, ну що там, револьвери? То нам не цікаво. Так, і ще рушницю підняли. Чи ще набої до неї. Ну, непогано. Можна набої з пістолету трішки притримати, друзі. Бо їх не так багато. Можна, в принципі, в крамниці потім докупити, але для чого, якщо є можливість. Ну, подивимося, дивіться, який приціл рушниці. Зрівняйте пістолет, приціл, револьвер, трошки більше йде розкид. І в рушниці який діапазон. От дробовик. Закриваємо.
Hey, fucknuts, what's the holdup? Henry's never gonna believe this. Stupid bastards. Let's go.
Ну що ж, спускаємося вниз по пожежній драбині.
Fuck off, copper! I didn't do nothing.
Ірландців пов'язали.
I don't want no
<laughs> Look at the Irish my ass.
Who the hell was that?
Brian O'Neill, crazy Mick bastard. Not too bright. Usually works as hired muscle.
Yeah, I didn't think he was the brains of the operation.
Тупа гора м'ясів.
Shit, the cops.
Досить таки влучно сказано, друзі.
Come on, get out of the light. Let's go. Come on, come on, come on.
Don't worry. Give me a bag. I'll go ditch the goods.
Ну, історія циклічна, бачите.
All right, pal. Meet you back home. Try not to get pinched on the way there.
Знову він забирає сумку, так як питаєте, ще на початку проходження гри. А ми, ну не те, щоби попалися, але, знаєте, ми в розшуці. Щоб завершити день і піти до Джо. Давайте поки що заховаємося, поки розшук триває. Давайте не будемо особливо світитися. Так, патруль прийшов, це машина їде патрульна. Оп, нас засікли, здається. Нас, друзі, здається, засікли. Треба змінити одяг, бо нас, так би мовити, пасуть. Можна не стріляти, мені здається, вони і так втратять до нас пильність. Ну, ми в розшуці, друзі. Ми в розшуці, я так розумію, полісмен буде там стояти, а іншого виходу звідси немає. Іншого виходу, друзі, немає. От в чому проблемка. Придеться нам іти все одно ж таки тудою. Так, патруль поїхав. Цей полісмен в тій стороні. А так, а як би нам якусь машину забрати? А, бачите, ми пробігли повз полісмена і почалося з нами переслідування. Жіночко, тікає, тікає геть з-під куль. Нічого собі. Це був автомат? Я правильно почув? Це був автомат, правда, друзі? Нічого собі. Ого! Нічого собі. Нормально так. Давайте і звідси тікати пошвидше. Оце так неприємності у нас. Дивіться, і маневрувати не дуже поманевруєш. Тікай, мужичок, тікай. Краще просто тікай. Так, ну я так розумію, ви мені не дасте просто втекти, правильно?
Окей. Нічого собі, скільки їх набігло. Хлопці, а вас не забагато? Вас не забагато, хлопаки? Так, що це? Ще один залишився лише, так? Нічого собі, Томпсон? Оце так підгончик. І оце я розумію. Хлопаки серйозні. Наче всіх полісменів ми постріляли, давайте подивимося. Нічого собі, оце вже серйозна річ. Друзі, це вже серйозно. Так, набоїв наче в нас предостатньо. Ой-ой-ой. Ні-ні, хлопці, я зрозумів, я зрозумів. За рушницю дякую. Величезне дякую, але, знаєте, я, мабуть, буду тікати. Давайте просто виб'ємо вікно геть. Та й не будемо особливо. Так, полісмени біжать за нами. Не будемо ми взломлювати, бо, чесно кажучи, тут не до взломлювання. Знаєте, друзі, аж ніяк не до взломлювання. До довгої процедури. Головне нам винести ноги. Переслідування наче немає. Ну, тепер треба просто добратися додому.
Requesting a roadblock on the uptown side of the bridge.
Ми в розшуці, друзі.
Suspect is about 6 feet tall, dark hair, medium build.
Ага. Нас вже полісмени запалили. Прекрасно.
Roger that.
Я дуже-дуже радий. Придеться трішки зробити круг. Придеться, друзі, трішки зробити круг, щоб полісмени відстали від нас. Ага, а нас переслідують. А це вже погано. Це вже, друзі, максимально погано. І зманеврувати від них не вийде, так? Це ви хочете мені сказати?
А якщо по зустрічці? Угу. Теж не варіант. Геть не варіант. Ще трішки нам, слухайте, машину загонять з такими історіями. Поліція за нас, друзі, серйозно взялася. Ну, ще пак. Ми то скільки полісменів постріляли. Логічно, що вони на нас мають зуб. І то зуб серйозний. Їхати відразу до нашого укриття було б, друзі, дуже необачно. Просто видамо свою позицію. Так що тут, знаєте, як не крути, а треба, друзі, трішки спочатку полісменів скинути з хвоста. Може скинуться, я так сподіваюся. Ага. Невдало, невдало. Одна машина, так? Лише одна, наче. Наче як лише одна. Ну, ззаді, бачу, летить ще одна на всіх парах. Так що поки ми цього не скинемо, від втечі відійти нам, друзі, не вдасться. Тільки за рахунок інших машин зманеврувати, але щось мені підказує, що це нам, друзі, не вдасться. Ах, що ж вдіяти? Бачите, досить вони серйозно в нас на хвості сидять. Так, не можна давати себе обігнати. Це 100%. Так, ну що, на швидкості втечемо? Я вже на таких максимальних лечу прям. Наче відриваємося потрошки, але щось мені підказує, що рівна пряма траса буде в нас не завжди. Це означає, що можуть нас догнати, тому краще пошвидше відриватися. Так, наче скинули. Наче скинули, друзі, переслідувачів. Проте машина в розшуку. Машина в розшуку, друзі. Треба машину міняти. Це були на зустрічці полісмени. Тому не так все страшно. А машину би, друзі, треба змінити, направду. Бо машину нашу будуть палити як має бути. І, зрештою, можна, в принципі, до укриття доїхати. Машину десь тут кинемо. Так подалі, знаєте, щоб не привертати особливо уваги. І далі робимо тапки, друзі.
Можна було сюди заїхати, але ну, машина викрадена для чого? Не хочу я палити місце нашого перебування. Хух, ну що, друзі, наші відірвалися. Наші відірвалися, йдемо додому. Бачите, поліція довкола ходить, бродить. Тому... Ах, трішки не той поверх, друзі. Трішки не той поверх. Угу. Знаєте що, я <laughs> так тікав-тікав від полісменів, аж занадто високо вже забіг. Нам на поверх нижче, другий поверх. Ось тут живе Джо Барбара. Ні, Біллі Браун. Це був правильний поверх, але... Стоп, не другий. Чекайте, бо я щось заблудився. Ось, нарешті, третій поверх, але далі по коридорчику. Джо Барбара. Все. Хух, все, друзі, ми це зробили. Ми це, друзі, зробили. Давайте перевдягнемося. Все, змінили ми одяг, відповідно, пропала в нас шкала пошуку. Ми розшукували людину в костюмі робочому. Ми його позбулися. Давайте відновимо собі рівень здоров'я. Шкала, бачите, справа. Є. Хух. Ну що ж, друзі, ми це зробили. Йдемо спати, і на цьому наш, друзі, розділ завершується. І починається розділ п'ятий. Ну що ж, п'ятий розділ, друзі, я так думаю, будемо проходити під назвою «Циркулярка».
Hey there, handsome.
Будемо ми проходити вже іншим разом.
Hi there.
О, чекайте.
Joe ain't here right now. He said for you to meet him for lunch at Freddy's.
I see.
Too bad you were passed out when I came in. We could have partied.
Каже, дуже погано ж ти спав, коли я прийшла. Могли б розважитись.
Maybe next time, doll.
Можливо, наступного разу.
Bye.
Ха! Не проти, не проти така.
Huh. That was something.
Файна рижулька. Так, і завдання в нас поїхати до Фредді, зустрітися з Джо за обідом. Ну, цього, друзі, ми вже робити не будемо. Точніше, будемо, але вже в наступній серії. Сподіваюсь, вам всім сподобалося. Мені, повірте, так точно, кайфанув я від тих перестрілок, погоней, переслідувань. Нагадую, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, тисніть дзвіночок. Все буде Україна! Слава ЗСУ!